Доброго теплого осіннього дня, погожого дня. Друзі, українці, земляки мої дорогі. Хочу зачитати вам вірша, я назвав його «Розквітла кульбаба». Це правда. Перші морози два дні назад. Вийшов правитись по хазяйству, за сарав у мене, дивлюсь, кульбаба розквітла. Розквітла так, там затишно. Така красива, така квітуча кульбаба. І мороз. І в мене народився такий вірш. Розквітла кульбаба у перші морози. Нема слів поезії, сумні слова прози. Дивиться невинна, що сказать не знає, немов поет юний рифму підбирає. Не вийде поезії з банальної прози. Не житимуть в парі квіти і морози. З Богом нам!